Господь явив свою милість, Божа охорона була над нами, і ми, як єдина Божа сім'я, знову прийшли на зібрання перед Боже лицем. І я хотів би, брати і сестри, поділитися такою темою у світлі Божого Слова «Божа сім'я». Давайте відкриємо Євангелію від Матвія, дванадцятий розділ сорок шостого тексту. Євангелія від Матвія, дванадцятий розділ з сорок шостого тексту. Слово Боже каже так: коли Христос ще промовляв до народу, аж ось мати і брати Ісуса осторонь стали, бажаючи з ним говорити. І сказав хтось Ісусові: ото мати твоя, і твої браття стоять онде осторонь, і говорити з тобою бажають. А Христос відповів тому, хто йому говорив, і сказав: хто мати моя, і хто браття мої? І показавши рукою своєю на учнів своїх, Христос промовив: ото моя мати та браття мої. Бо хто волю мого Отця, що на небі чинитиме, той мені брат і сестра і мати. І ще один текст зі Слова Божого зачитаємо. Це буде послання апостола Павла до Ефесян, другий розділ, дев'ятнадцятий і двадцятий текст. Послання до Ефесян два, дев'ятнадцять, двадцять. Тут Боже Слово, воно звернене до тих людей, які прийняли Ісуса Христа як свого особистого Господа і Спасителя, до церкви Ісуса Христа. Отже, ви вже не чужі і не приходьки, а співгорожани святим і домашні для Бога, збудовані на основі апостолів і пророків, де наріжним каменем є сам Ісус Христос. Слава нашому Господу! Дорогі брати і сестри, перший текст, який ми прочитали, він говорить про те, що та людина, котра виконує волю Божу, тобто котра живе по Євангелії, вона є рідною для Ісуса Христа. Другий текст зі Слова Божого, який ми прочитали, говорить нам про те, що ми, як члени церкви Ісуса Христа, вже є не чужими для Господа, а домашніми для Нього. Тобто ми є однією сім'єю з Господом. Слава нашому Господу! Коли ми читаємо Євангелію від Івана один дванадцять, то Боже Слово говорить так, що всім, хто прийняли Ісуса Христа як свого особистого Господа і Спасителя, їм дано владу дітьми Божими стати, тим, хто вірять у ім'я Ісуса Христа.
Дорогі брати і сестри, та людина, котра приймає Ісуса Христа як свого особистого Господа і Спасителя, вона приєднується до Божої сім'ї, яка являється живою церквою Ісуса Христа, яка дотримується чистого євангельського вчення, ставши Господньою дитиною. У Божій сім'ї батьком є Отець Небесний, є наш Господь, а дітьми Божими є ми, члени Церкви Ісуса Христа. Дорогі брати і сестри, а між собою ми, члени Церкви Ісуса Христа, є братами і сестрами в Господі, яких зріднила кров Ісуса Христа, невинна кров Сина Божого, пролита на Голгофі. Як написано в першому посланні апостола Петра один вісімнадцять, «І знайте, що не тлінним сріблом чи золотом були ви відкуплені від марного вашого життя, але дорогоцінною кров'ю Ісуса Христа». Також, брати і сестри, Господь, хрестивши нас Святим Духом, Він з'єднав нас в єдину Божу сім'ю. Як написано в посланні апостола Павла до Римлян вісім шістнадцять, що сам цей Дух Святий свідчить нашому духові, що ми є діти Божі. І нехай Господу не змовкає з наших сердець хвала і подяка за те, що Він таку велику милість до нас проявив, відкрився нам і привів нас у Його сім'ю, у Його церкву. Слава за це Господу! Дорогі брати і сестри, але так як у земній сім'ї існують надзвичайно родинні відносини між членами сім'ї, подібно і у Божій сім'ї існують особливо рідні відносини між членами Христової церкви. І ці особливі відносини між Божими дітьми, між членами Божої сім'ї, вони основуються на Божій любові. В Євангелії від Івана тринадцять тридцять п'ять Христос навчає нас і говорить: по цьому пізнають усі, що ви учні мої, як будете мати любов між собою. Ця божественна любов між членами церкви, вона рясно проявляється через Божих дітей по тій причині, що в час, коли Бог нас хрестив Святим Духом, ця божественна любов вилилася в наші серця. Як написано в посланні до Римлян п'ять п'ять, що Божа любов вилилася в наші серця Духом Святим даним нам.
Слава Господу! Також, брати і сестри, ми любимо один одного, усвідомлюючи те, що коли ми поруч один з одним, коли ми спілкуємось один з одним, то ми усвідомлюємо, що поруч зі мною є брат і сестра в Господі. Поруч зі мною є людина, яку Господь помилував так само, як мене помилував. Поруч зі мною є людина, яку Господь любить точно так само, як і мене любить. Поруч зі мною є дитина вічно живого Бога, Бога, якого я люблю понад усе. І це нас ще більше заохочує любити Божих дітей. Дорогі брати і сестри, в чому, в чому ж полягає особливість відносин у Божій сім'ї, відносин між Божими дітьми? Найперше, брати і сестри, першою такою характеристикою у відносинах між Божими дітьми є єдність. Тобто турбота один про одного між членами церкви. Особливо, брати і сестри, ця єдність, ця турбота один за одного, вона проявляється в час, коли ми проходимо випробування в житті. Хтось проходить через якусь недугу, хтось зазнав якоїсь втрати, чи хтось інший якесь випробування, чи час недолі проходить. Ось тоді по-особливому проявляється єдність у Божій сім'ї. Дорогі брати і сестри, про єдність Першої апостольської церкви. Ми читаємо такі слова в книзі Дії святих апостолів два сорок чотири. Члени цієї церкви проходили надзвичайно важкі моменти в житті. Вони були переслідуваними. Вони були дуже матеріально вбогими. І ось написано, а всі віруючі були разом і мали все спільним. І вони продавали маєтки та добра, і всім їх ділили, як кому чого треба було. Віруючі люди, вони, хоча самі не були матеріально багатими, але коли бачили Божих дітей, які є в потребі ще більшій, то вони ділилися своїм достатком, щоб послужити недостаткові братів і сестер в Господі. Чому вони це робили? Тому що вони були єдиною сім'єю Ісуса Христа. І у їхньому серці була Божа любов. Ми читаємо в книзі Дії святих апостолів чотири тридцять сім про служителя Першої апостольської Єрусалимської церкви Варнаву. Написано, що він, мавши поле, продав, а гроші приніс для того, щоб роздати ці кошти вбогим, потребуючим членам церкви.
Брати і сестри, як приємно для нас є тоді, коли десь, можливо, у важкий час, коли ми проходимо час недуги, час недолі, чи час випробування, і до нас хтось з братів і сестер зателефонує, чи нас навідає і запитає, як тебе справи, і скаже, що я молюся за тебе. Тоді такий дзвінок чи такі слова підтримки, підбадьорення є неначе таким свого роду лікарством для нас. Вони підбадьорюють нас, вони надихають нас. Ми тоді відчуваємо, що ми не самі, що ми не самотні. Поруч з нами є брат і сестра в Господі. І, звичайно, поруч з нами є Господь. І Боже Слово через послання апостола Павла до Галатів шість два закликає нас: носіть тягарі один одного і так виконаєте закона Христового. Дорогі брати і сестри, якщо ми, можливо, знаємо братів чи сестер в Господі, які, можливо, проходять важкі випробування зараз в своєму житті, час недолі, час втрати, час недуги, то Господь бажає, щоб ми зателефонували до них. Господь бажає, щоб ми при можливості навідали їх. Господь бажає, щоб якщо це є можливо, в міру нашої змоги, допомогли, щоб ми їм і матеріально. Тому що ми є єдина сім'я. Тому що ми є єдина сім'я Церква Ісуса Христа. І згідно Євангелія від Матвія двадцять п'ять сорок, все, що ми робимо Божим дітям, те ми робимо в Божих очах самому Господу. По-друге, брати і сестри, особливість відносин серед Божих дітей полягає в рідності та гостинності. Церква Ісуса Христа, вона відрізняється тим, що Божі діти між собою є по-особливому рідні і гостинні один до одного. Знаєте, коли я ще давно, до моменту мого євангельського увірування, належав до державної релігії, то я зауважував, що як тільки закінчувався, закінчувався час храмового перебування людей, тобто перебування людей в храмі, то люди відразу всі розходилися по своїх домівках. Так, були такі невеличкі групки людей, які десь чуть-чуть були знайомі між собою, ну вони ще про щось трошечки могли поспілкуватись, але в загальному всі після закінчення часу проведення в храмі, всі швидко спішили по своїх домах.
Тобто люди між собою були чужими, байдужими. А коли я увірував в Євангелію Ісуса Христа, то через Боже Слово я побачив, що у істині Божій сім'ї все повинно бути зовсім по-іншому. Тому що Божі діти є найріднішими людьми, тому що нас зріднила кров Ісуса Христа. Про рідність та гостинність віруючих людей в посланні до Євреїв тринадцять два написано, що деякі віруючі люди, навіть не знаючи, гостинно були прийняли ангелів. Євангелія заохочує нас, щоб коли закінчуються наші загальні зібрання, зібрання Божих дітей, Божої сім'ї, то щоб ми не спішили відразу по наших домівках. Бог бажає, і Слово Боже нас заохочує до того, що ми мали спільність один з одним, спілкування один з одним. Це дуже важливо перед Господом і для нас, тому що якраз при спілкуванні один з одним, особливо на духовні теми, Господь укріпляє нас, Господь зміцнює нас. Також Бог бажає, щоб ми були гостинними один одним, один до одного і запрошували один одного в гості, тому що саме так проявляється рідність та гостинність. Коли ми читаємо книгу Дії святих апостолів вісімнадцять двадцять шість, то ми бачимо особливу гостинність богобійного подружжя Акили і Прискили. Написано, що коли вони почули про Божого служителя Аполлоса, який вже звіщав Євангелію, знаючи тільки і про Іванове хрещення, то вони, у книзі Дії святих апостолів вісімнадцять двадцять шість написано, вони, почувши про Аполлоса, прийняли, тобто гостинно прийняли його додому і докладніше розповіли йому про дорогу Господню. Дорогі брати і сестри, Божа сім'я характеризується гостинністю та рідністю. Давайте будемо гостинними один до одного. І так говорить Боже Слово. Через перше послання апостола Петра чотири дев'ять. Будьте гостинні один до одного. І третє, брати і сестри, на що хотілося б у світлі Божого Слова звернути нашу увагу, це те, що особливістю відносин у Божій сім'ї між Божими дітьми є гармонія любові служителів до всіх членів церкви і членів церкви до служителів. Знаєте, брати і сестри, коли до моменту мого євангельського увірування в Господа, Коли я ще належав до державної релігії і ще колись навідував храм державної релігії, то я зауважив, що у цій державній релігії існує поділ людей, котрі приходили в храм, приходять в храм, на дві категорії. Перша категорія – це духовенство, а друга – це прихожани. І основним завданням духовенства було провести якісь храмові такі ритуали, відспівати в храмі, сказати проповідь, дати шлюбне якесь певне наставлення чи провести похорон. Але, брати і сестри, коли закінчувалось, закінчувався час перебування людей в храмі, то відчувалася велика прірва між тими людьми, які, яких називали духовенством, і тими людьми, яких називали прихожанами. Тобто вони один між одними були абсолютно чужими, абсолютно далекими. З так званих прихожан могло не бути в храмі людини, людини тиждень, два тижні, місяць, рік, двадцять років. І ніхто до такої людини не зателефон, не зателефонує і не передзвонить, не запитає, чому тебе немає. Але, брати і сестри, коли я увірував в Євангелію Ісуса Христа, коли я почав читати Євангелію Ісуса Христа, то через Слово Боже я побачив, що в істині Божій сім'ї немає поділу на духовенство і прихожан. У істинній сім'ї Ісуса Христа, в Церкві Христовій, Божі служителі та кожен член Церкви Ісуса Христа є однаково важливими та однаково дорогоцінними в Господніх очах. І у Христовій Церкві, яку будує Христос, то Христос настановляє своїх служителів, які згідно першого послання апостола Петра п'ять два і нижче пасуть стадо Боже та наглядають за ним не з примусу, але добровільно, по-божому, не для брудної наживи, а ревно. Служителі Христової Церкви, яких настановляє Господь, а не люди, вони не панують над спадком Божим, але є для Божої отари за взірець. З Божого Слова ми бачимо, що істинні Божі служителі Церкви Христової, які настановлені Господом, вони мають мету не просто сказати проповідь на богослужінні, не просто, наприклад, дати певне шлюбне наставлення. Ні.
Істинне Боже, істинні Божі служителі, вони з великою любов'ю турбуються про духовний, а також матеріальний і фізичний стан, тобто стан здоров'я абсолютно кожного члена церкви, цінуючи абсолютно кожним членом Христової церкви без винятку. І як нам є приємно, коли, наприклад, в час, коли в нас відбулася якась поважна причина, і ми не змогли по дуже поважній причині бути на зібранні, але відразу ми тільки пропустили зібрання по поважній причині. До нас дзвонить Господній служитель, щиро турбується про нас і запитує про те, чому нас не було в зібранні, чи добре все в нас. Як приємно є бути у Божій сім'ї такій. Слава нашому Господу! І відповідно, брати і сестри, члени такої церкви люблять таких служителів Божих, тому що вони бачать старанність, вони бачать щирість, вони бачать те, як щиро і старанно Божі служителі турбуються про них і виконують своє служіння перед Господом. І зразок такої любові, гармонії любові служителів до членів церкви, а членів церкви до служителів, ми бачимо в прикладі відносин апостола Павла до ефеських пресвітерів, а ефеських пресвітерів до апостола Павла. Ми читаємо про це в книзі Дії святих апостолів, двадцятому розділі з двадцятого тексту, де Павло звертається до тих Божих людей з Ефесу такими словами: «Нічого корисного я не минув, щоб його вам звістити і навчити вас прилюдно і в домах. Я чистий від крові всіх, бо я не вхилявся об'являти вам усю волю Божу. Я кожного з вас день і ніч безперестанно навчав зі слізьми ось три роки. Ці руки мої послужили потребам моїм та отих, хто був зі мною, тобто членів Церкви Христової. Коли апостол Павло, який був пророком, пророче сказав, що ефеські ці Божі мужі більше не побачать його обличчя, то ось вони настільки любили апостола Павла, свого служителя, що тридцять сьомий і тридцять восьмий текст цього ж розділу говорить нам так: «І знявся між усіма плач великий. І вони, тобто ці Божі мужі з Ефесу, припадали на Павлову шию, його цілували, а найтяжче вони сумували за слово, яке Павло прорік, що не бачитимуть більше обличчя його, і вони провели апостола Павла до корабля». Дорогі брати і сестри, Божа сім'я характеризується якраз тою гармонією любові між служителями і членами церкви. Божих служителів до членів церкви, членів церкви до Божих служителів. Тому давайте будемо так любити один одного, як апостол Павло любив ефеських пресвітерів і як ефеські пресвітери любили апостола Павла. Ісус Христос навчає нас через Євангелію від Івана тринадцять тридцять чотири. Любіть один одного так, як я вас полюбив. І на завершення, брати і сестри, підсумовуючи це Боже Слово, над яким ми роздумували, хочеться сказати, що сам Господь по своїй великій милості нас привів у Його сім'ю, якою є Церква Ісуса Христа, яка дотримується чистого євангельського вчення з метою, щоб дарувати нам спасіння, і з метою, щоб через кожного із нас був прославлений Ісус Христос. Божа сім'я – це найкраще місце на всій планеті Землі, тому що в Божій сім'ї існують особливі відносини між Божими дітьми, які полягають в єдності один з одним, які полягають в гостинності та рідності і в великій гармонії любові служителів до членів церкви, членів церкви до служителів. І, звичайно, особливою, особливою особливістю є те, що в Божій сім'ї Божі діти мають небесного Батька, Господа. Ми вже не самі, ми не сироти, в нас є Господь. Дорогі брати і сестри, і за це подяка Господу. А якщо можливо, хтось серед нас ще не приєднався до Христової сім'ї, тобто хтось не приєднався ще до Божої церкви, яка тримається чистого євангельського вчення, то давайте зробимо це якнайшвидше. Тому що якщо людина не належить до Божої сім'ї, то вона ще є неспасенною та одинокою. А приєднавшись до Божої сім'ї, ми отримуємо спасіння, а також велику кількість братів і сестер в Господі, а також Батька Небесного, яким є вічний Бог, Отець і Син і Дух Святий. І нехай за це буде слава і подяка Богу. Амінь.